Ми зараз йдемо в замок Вілянув. Відвідати красивий замок. Подивитися, що там є, архітектура. Вхід, до речі, безкоштовно. Цілий листопад в Варшаві. Вхід безкоштовно відвідати. Так що, ось так от. Мам, ти хочеш піти на замок?
Я хочу.
Правда? А от.
Я ще ніколи тут не була.
Ну, але ж ти тут працювала.
Я була, але так, мимо, все мимо.
Ха-ха.
<laughs>
А це, до речі, колишня станція залізнична.
Файна станція, вон дивись, яка, який костюл.
Дивись, який костюл гарний.
Гарний костюл.
Ага. Це, до речі, знаєш, як вулиця називається? Вулиця... Почекай. Оце, що на замок у Львові є в центрі. Потоцький.
Потоцький.
Потоцький, так. Да. Це вулиця Потоцька називається. Так що йдемо замок відвідати. Не сам замок, а сам парк. А бачиш, ще нема тих атракцій святочних.
Нема.
Ну, ще рано, ще нема тих таких перерв та все.
Ще рано. Ні, то вже могли би там щось зробити. Але потім як розтане, то все.
Будьте уважні.
А,
Ну, так говорить. Або дивися, мам, тут такий саркофаг якогось короля похованого біля костелу.
угу.
Цікава така атракція.
Капличка.
Капличка. Бач, там охорона є на вході, яка охороняє замок. Резиденцію. Там так класно. Там є озеро, там є ботанічний сад.
А що, всередину можна зайти?
Ні, всередину, на жаль, не можна зайти за окрему плату.
Ні.
Мама не готова заплатити за вхід в музей.
За що?
Правда?
Та чому не готова? Готова?
Але яка ціна цікава.
Ну да.
<laughs> Якщо воно дорого, то без сенсу. Платити шалені гроші. О, бач, каву продають.
Угу. За скрипучий паркет?
Да, за скрипучий паркет, який там всередині. А вже тому паркету, мабуть, років більше, ніж в тій Варшаві.
Так.
А, бач, тут всякі королі на вході, мама, в таких.
Ага, королі.
А, бачиш, яка черга, мам, на вході. Але тут класна зима. Отут зима сама настояща, не то, що в місті.
А що, так не пускаєш, що за, за черга стоїть?
Ні, треба взяти білет.
А, білет безкоштовний, так? Типа.
Так, ми зараз візьмемо три білети.
Угу.
Хочеш навчитися теж брати білет?
Та там нажав на кнопку та й взяв.
Так думаєш? Треба вибрати. Дармове, не дармове.
А ми, пам'ятаєш, були в центрі теж в тому музеї ходили?
Так.
Як тобі там?
Дуже файно.
Файно.
Угу.
А тут, до речі, туалети, турнікети є.
Ага. Все є.
Ого. А, працює тільки один, а другий не працює, прикинь? <clears throat> Один автомат.
Ну да.
Другий не працює.
Не надіються, що багато людей буде.
А тут навіть сніг чути, що тут хруст, хруст, хрустить, правда?
Одні українці. Хрустить, та, мокрий.
А то вже люди мають просто білети звідтам і йдуть вже.
А, ясно.
А це, до речі, конюшні.
Ага.
Такі а, з плакату.
Музеєм плакат.
А чого, якого плакату? Що вони мають на увазі під словом плакат?
Родина мать зовет.
Ха, точно. Конюшня, до речі, у Львові теж е, при будинках е, були конюшні, де конів тримали. Тому що раніше карети ж їздили.
Кстати, блогерка є. Е, як же, забула, як її звати, так вона купила квартиру собі в тих конюшнях. Я навіть не знаю, де у Львові конюшні.
Та ти що? Є, є.
В центрі, в центрі.
Ну, ну.
А де то, на якій вулиці?
Я не...
Копернік?
Воно всюди є. Всюди є.
Всюди?
Ну, не всюди, але є в місцях, де є конюшні.
Ну-ну-ну.
Ну.
Ой, вона так смішно розказувала, як вони там купляли ту квартиру. Ну, не ту, а перед тим, як дивилися, а потім, як побачили ті конюшні, сказали, ми купляємо конюшні.
Ага. Та ти що? Ну, в конюшні теж непогано. Австріяки вміли будувати.
Ну.
І конюшні, і до конюшні, і все, що хочеш.
А я вчора бачила відео, як один приходив в конюшні, я бачу, плитка, така красота, якісь котики, собачки. І він: добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Ага.
І заходить, а там, ну от як арабські скакуни стоять, да, і так чисто, акуратно, з кожною конячкою він здоровкається, і поні маленькі.
Та ти що?
А.
Клас.
І люди пишуть, от підняв нам настрій зранку, що так, знаєш.
Да? Пішов і поздоровався з конями.
<laughs> Ну так, так. І така чистота, ну він, напевно, конюх, чи хто він там, ну, цікаво. <clears throat>
Цікаво, цікаво. Вілла пише, Ві... Валя Інтара.
Біла.
Ну що, беремо білет, мам.
Давай.
Білет. Ну що, на тобі, мамочка, білет.
М. Да, дякую ваша.
Прошу. І я мам білет.
Так.
А в Чечні були такі цікаві білети, були більші, а зараз якісь маленькі вони.
Маленький.
Так не мене, зараз треба його штрих-кодом так проходити.
Я не мну.
Дякую, Микола.
Просто треба папір економити.
Да. Музеєм палацу е, короля Яна Trzeciego.
Ще чого?
Trzeciego, так. Отак. Отак виглядає вхід, мамочка.
О.
О, ще й сканує.
Dzień, dzień dobry.
Dzień добре.
Dzień dobry.
Боже, я тебе умоляю, там купи, тут перевірять.
А як?
А для чого то?
А невідомо.
Що то, якийсь воєнний об'єкт?
А от ти бачиш, а це ж теж конюшні.
Ну да.
Бачиш, коні на вході.
Та, та.
Це ж все конюшня. От ми квартиру купимо в конюшні нарешті. Ага, а тут, напевно, конюшня приїжджала цей карета, вони виходили, що це цей вхід ходили. А чого люди туди йдуть? Чого ми маємо йти за людьми? Ми йдемо вліво, на замок.
Куди? А, ну йдемо на замок.
Ну а що ми там будемо за людьми йти?
А, а там щось цікаве, розові квіти.
Ну, ми всюди побуваємо. Дорогая мама, походимо. Дивись, який класний.
Ага. Ага.
Отут вхід платний, щоб ти знала.
Ага, ну да.
Бач?
Пройтися.
Да. Але тут щось люди не ходять взагалі. Мам, де люди?
Пішли на п'ятдесят грам. Там, де наливають.
Все, ладно, ти там де не наливають.
Гріються.
А що та машина сюди під'їхала взагалі?
Ну, то якийсь.
Дивися, як тут красиво.
Угу. А ну, Коля, а ти знімаєш?
Ти під враженнями?
А ну, е, ту церкву, де ми були на м'ясокомбінаті, які там апо...
Я тебе... Ну.
<clears throat> ті апостоли стояли.
Ну, ну, пам'ятаю.
Гарно так.
А тут Аполлони, дивись.
Апо... А... Аполлони?
Ну, а як? Богині, боги.
Бельведерські?
Боги, богині.
Боги. А той тримає, чи то вона тримає дитинку.
А як тобі тут?
Ой, тут красиво.
Правда?
Угу.
А тут все воно світиться ще, мам, вночі.
Да, вечором так.
Але це вхід платний, щоб це подивитися, це вхід платний.
Угу.
А отут маєш соняшниковий годинник, мам, точну годину.
Так?
Да?
Ух ти. Яка година?
Виб'єш години. А, дивись, тут ж можна втиснути.
І що?
Не знаю. Воно виключено.
М, да, то <clears throat> від сонця.
Так виключено.
Сонця нема.
Як тобі ця територія чудова?
Ну так, то продовження того замку. Гарно дуже.
Ти би хотіла жити в такому?
Ні.
Правда?
Та де?
Примітивне. Примітивне?
Та ні, не примітивно, ну якось ми вже в, в такому дворце, попробую топи, зараз все дорого.
Да.
Боже.
Комунальні дорогі.
Да.
Опалення нема, світла нема. Куди то жити там? А, тут обсерваторія ще є поставили, дивись. Дивиться.
Избушка там на кур'їх ножках.
Бачиш, обсерваторія.
Ага. А що, можна заглянути?
Я не знаю, ти сам там став дивитися.
А вон хтось поліз туди.
І ми поліземо.
Я не знаю, куди він дивиться.
А он ще там можна глянути.
Або ще там є.
О, Саня, давай.
Ідемо подивимося швидко, поки не зайняли місце.
Там, напевно, дирку закрили.
А вот можна дивитися? Реально. Ой, а що дивитися? А може це сюди дивитися?
Та ні.
Так ось закрито.
Закрито. Певно, що закрито.
А там теж ж люди дивляться.
Та, бач, ніхто не це. А там щось.
А там реально ж.
Ага.
А це кудись крутити, кудись дивитися.
Ні, напевно, її сніма.
Не сім, а?
А.
А, то жарт просто.
А.
Жарт.
Жарт.
Угу. Бідну мать обманули. Правда?
Посміховисько над людьми.
Мать, мать обманули. Це то жесть просто. Я думаю, що реально стоїть.
Бутафорія.
Бутафорія, я би так спеціально.
Бутафорія. Ой, а там що за вигляд з того балкона?
А тут такі ангели, і тут теж, бачиш, все підсвітка, Інна.
Ага.
То все вночі підсвічується.
Ото файно. Я бачила на тіктокі хлопці знімали це.
Да?
Угу.
Воно дуже гарно. А оце дивись, які коні королівські, то все.
Красиво. Ага. Ага.
Клас.
сорок п'ять злотих вроде.
Так?
Угу.
Так що, за сорок п'ять злотих на той високий будинок ідемо, чи краще сюди на те світло дивитися?
А будинок хіба сорок п'ять сімдесят п'ять?
Да? Ні, сорок п'ять через інтернет.
сорок п'ять? А, то можна піти.
На будинок, правда?
Ну.
Ну.
У мене щось камера не працює в телефоні.
Чого?
Не знаю.
Може, треба щось переналаштувати?
Я не знаю, да.
Жесть.
Потім глянеш.
Ага.
Бо я хотіла от, оце здання сфотографувати, високе.
Ніколи. Ну. Ага.
А воно мені якось, ну, якось вибиває, фотографірую, потім треба поширити щось туди-сюди. Ну, не так, як раніше.
О Боже. Ну щось скаче, може там щось е, з склом, я думаю.
Щось скаче, да.